Всім привіт! Мене звати Юрій, ви на моєму каналі. І в сьогоднішньому відео хочу вам показати свої нові рукавички для катання на велосипеді, для ем те бе велосипеда, а саме рукавички від фірми LEATT, модель M T B один точка нуль GripR в кольорі Stealth. Ці рукавиці поставляються ось в такому ось пакетику. Давайте подивимось на самі тепер рукавиці, як вони виглядають, яка якість. І розмір М. До цього такі самі рукавиці в мене були розміру S, тому цікаво зараз буде порівняти, наскільки вони будуть великі чи ні. І зовнішній вигляд цих рукавиць також змінився, дизайн трохи спростився. Так. Ну, на вигляд вони виглядають в цілому майже так само, як і минуле покоління цих самих рукавиць. Нічого майже не змінилось, крім цієї передньої частини. Я вам покажу потім, як воно виглядало старих. По першому так погляду все прошито, ніяких ниточок, нічого таке не, не стирчить. Ці рукавиці мені подобаються тим, що я в них катаю в цілому і весною, і осінню, і літом. І літку, коли ти катаєш, то в них не дуже так і жарко. І тут ще є ось така ось штучка, можна підтирати вологу, яка в тебе буде там на лиці або ще де. І ось так виглядають ці рукавички у мене на руках. Розмір М дуже гарно сидить. Оця штучка, мені здається, стала більш така обтягуюча, ніж в минулому поколінні. Дизайн оцей отак виглядає всередині. І для порівняння покажу вам ось минуле покоління цих рукавичок. Ось такі вони вже у мене підзатягані. І катав я в цих рукавичках чотири сезони на своєму велосипеді, яку ви бачили у мене на каналі. І це десь було дві тисячі п'ятсот кілометрів. Кожне катання я брав з собою ці рукавички, тому що з ними дуже класно, зручно кататися, я вже дуже звик до цього. Як бачите, тут дизайн у них інший спереду, ось так виглядає. І оця штучка не так сильно обтягує, як в новому поколінні. І, і це в мене розмір S. Можливо, він підрозтягнувся, і тому він так виглядає майже як М-ка нового покоління. Прокатнувся на своєму велосипеді десь годинку в нових своїх рукавичках, потестував, можна так сказати. Ці рукавички мають гарне щеплення з грібцями, так само як і минуле покоління. В них комфортно кататися як весною, літку, восени. Рука не пітніє, зараз на вулиці десь вісімнадцять градусів тепла, тому доволі так комфортно покатався, ніяких таких прям замітних мінусів не помітив. Розмір М, він трохи більший, ніж S, це зрозуміло, і я це відчув тільки що при катанні. Ну і трохи з плюсів, що я ще помітив в цих рукавичках, вони доволі легкі, ще хочу сказати, їхня вага взагалі не відчувається. І плюс тут є покриття, з яким можна Користуватись мобільним телефоном, мультитач працює. Але з часом воно затирається, і на минулому поколінні вже не так було гарно клацати по телефону через там рік-два катання. Коштують ці рукавички тисячу сто п'ятдесят п'ять гривень. Це доволі невелика ціна для таких рукавичок, вони доволі якісні. До речі, напишіть в коментарях, якими ви користуєтесь велорукавичками для катання на велосипеді. Дуже цікаво про це почитати. Отже, якщо вам відео сподобалось, ставимо вподобайку, підписуйтесь на канал. Дякую за увагу і до нових зустрічей.